Вхід лише для особливих фанатів. Під час першого матчу української збірної на чемпіонаті Європи на стадіон не пустили інвалідів-візочників. Дев'ятеро фанатів матч слухали під стінами Олімпійського. Чому групі людей з обмеженими можливостями заборонили вхід, дізнавалась Алла Хоцянівська.
Розкладна антена та мобільний телефон. Легендарний матч Україна-Швеція Ігореві довелося дивитись не на трибунах Олімпійського, а під його стінами.
Голос то чутно тут, а звук. Чули, що кричать, ага, дивимося, забили там, о, Шевченка, да.
У них і своя особлива фан-зона була – 9 візочників і ще 9 осіб супроводу, серед яких також інваліди.
Я даже флаг украинский принес, обрадовался, ехал. Меня прям трясло от счастья.
Поки доїхав, щастя закінчилось, на стадіон їх не пустили.
Ми приходимо там, де прохід для людей з інвалідністю, і все, ми вас не пускаємо, рішотку закрили, все.
Причина у тому, що візочники приїхали без квитків, пояснюють, право на безкоштовне відвідування стадіонів для людей з обмеженими можливостями прописане в законі.
Про перешкодний абсолютно доступ людей з інвалідністю до об'єктів фізичної культури і спорту. Безкоштовний, безперешкодний. І ми діяли відповідно до нашого законодавства.
Проте в УЄФА про таке і не чули. На час Євростадіон суто їхня парафія. Навіть керівництво Олімпійського не має права на ці місця. Проте для інвалідів Національний паралімпійський комітет та УЄФА розробили знижки.
Один квиток на людину на візку з супроводжуючим коштує 30 євро. Якщо ви скажете, що це шалена ціна, то можна спитати сьогодні, скільки коштує на одну людину квиток для здорової людини. Це і сотня, і півтори сотні.
У комітеті кажуть, розповсюдили біля 1500 квитків серед інвалідів. А от законодавство, запевняє Сушкевич, ця група вболівальників не дочитала. Без квитків на стадіон пропускають лише для занять спортом.
По-перше, це робиться за рішенням місцевої влади. По-друге, в законі записано, що для занять фізичною культурою і спортом.
А от візочники жаліються, купити квитки навіть зі знижкою їм не по кишені.
800 гривень пенсії, і навіть по тій номінальній ціні, яку пропонувало УЄФА, то це треба людині місяць взагалі не харчуватися.
Дуже прикро, бо саме вони одними із перших підтримали турнір. 42 кілометри в різних місцях України інваліди подолали на візках, пропагуючи євро. А от зараз чемпіонат для них знову лише мрія.
Я на футбол буду ходить, я болельщик. Пусть даже возьму телефон с телевизором.
Алла Хоцянівська, Іван Павлович, ТСН 1+1.